Добрий вечір, друзі. Мене звати Роман Куплевацький. Поряд зі мною мій колега Віталій Звєров. Це «Скоро футбол». Сьогодні будемо розігрівати матч Дніпро-Шахтар, півфінал Кубка, і спробуємо з'ясувати, чи вдасться вперше команді з нижчої ліги пройти у фінал Кубка України.
Друзі, всім привіт! Насправді, я думаю, багато хто з вас стежить і за першим півфінальним матчем, і десять хвилин, трошечки більше. Можливо, до історичної події перша команда із нижчих ліг, так, із першої ліги може вийти в фінал. Інгулець станом на вісімдесяту хвилину перемагає Зорю. Ми дивимось наживо і будемо з вами спілкуватися. Хотіли вас запитати, чи вірили ви в те, що команда із першої ліги, чи вірите й досі, може пройти у фіналі Кубка, тому що це буде історична подія.
Ну, судячи з цього матчу, Інгулець Зоря, шанси такі є, і справді це додає такого ажіотажу Кубку, і цікаво спостерігати за цими командами з нижчих ліг, які створюють сенсації. Це завжди викликає певне таке захоплення. Ну, а у нас спочатку акція для тих, хто хоче і мріє виграти автомобіль. Я впевнений, що серед вас таких багато. До двадцятиріччя «Фаворит Спорт» влаштовує грандіозне паті та розіграш призів. Пересідай на новенький «Шкода Кодіак» та вирушай у Бразилію на Копа Америка або вигравай купу інших призів. Посилання до цього відео знайдете більше інформації, тому слідкуйте знову ж таки за нашими оновленнями і оновленнями наших партнерів.
Дуже багато подарунків, просто заходьте на сайт, реєструйтесь, кайфуйте, може, можете виграти тачку, можете виграти класний якийсь тур. А ми ж більше поговоримо про футбол. Дніпро один приймає Шахтар. Сьогодні півфінал Кубка. Ви знаєте, що команди з нижчих ліг за регламентом, вони саме приймають команди з вищих ліг. І так склалося, що Інгулець і Дніпро з першої ліги приймають команди елітного дивізіону. Ваші думки, чи є шанси у Дніпра щось протиставити Шахтарю сьогодні, тому що Дніпро так, лідер першої ліги, але чинний чемпіон Шахтар, що, що вони зможуть їм протиставити?
Ну так, ми будемо ще розбирати останні матчі Дніпра. Ну а поки що у нас коефіцієнти на цей поєдинок. Ну, бачимо, що взагалі не вірять у Дніпро один, дають двадцять два на прохід цієї команди. Справді великий такий коефіцієнт. Ну, пам'ятаємо, що минулого року Дніпро протистояв вже на цій же стадії іншій топ-команді українській, це Динамо, і там, чесно кажучи, шансів не було. Динамо таким катком проїхався по дніпрянам, і не було враження, що Дніпро може якось зачепитися, може поборотися і пройти у фінал. Подивимося, як буде цього року. Трошки змінився склад у Дніпра. Я вважаю, що вони взяли декількох цікавих виконавців рівня, справді, повище, рівня прем'єр-ліги. І тому, звичайно, будемо вже далі дивитися. Ну, е, ще один у нас є варіант, ще одна пропозиція – це прохід Шахтаря. От бачимо коефіцієнт, ну, взагалі.
Ну, він мізерний, так? І це зрозуміло, команди різного рівня, з різних орбіт спускаються, так?
Так.
В принципі, Дніпро говорять давно про те, що це команда, яка грає там в футбол еліти, так, футбол У П Л рівня, але насправді ми бачили проти Ворскли, Дніпру було дуже і дуже складно. Дмитро Михайленко говорив про те, що потрібно їм організуватися, і вони хочуть грати в футбол проти Шахтаря. Дніпро, команда, яка в першій лізі так грає в футбол, реально, яка не біжи туди, <laughs> бий біжи, а реально грає в футбол, але що вона зможе протиставити Шахтарю, ваші думки пишіть, а ми тим часом спробуємо додзвонитися нашому коментатору матчу, який там на місці в Дніпрі, і щось е- цікаве. Я думаю, він нам розкаже, я з ним не так давно.
Так, Сергій Пейчев, так?
Сергій Пейчев, ми зараз спробуємо йому додзвонитися. Сергію, привіт, як твої справи, як Дніпро, давненько ти там не був, що цікавого розкажеш, що там менше години до матчу?
Привіт, менше години до матчу, справді дуже скучив за цим стадіоном, неймовірно класний стадіон. Е, якраз е, була можливість подивитися на газон дуже близько, газон просто неймовірний, як для прем'єр-ліги, дуже класна якість, можливо, трішки задовгий. Цікаво, чи будуть говорити про це футболісти Шахтаря, бо якраз вони, напевно, потребують цього швидкого футболу. Але справді така ностальгія по цьому стадіону, і дуже мило між собою спілкувалися футболісти обох команд. І що цікаво, Пауло Фонсека і Дмитро Михайленко спілкувалися між собою, напевно, хвилин так з десять. Е, до тренування ще, не знаю, про що говорили, англійською мовою, не так дуже мило. Може про портфейн, може про щось інше, але справді затягнулася їхня розмова.
Ну, без портвейну говорили.
Ну, чесно кажучи, я не бу-, ну, поки без, але я думаю, що може продовжити <laughs> після, бо помітно було, що обом дуже цікаво.
Угу.
Чесно кажучи, не пам'ятаю, що Фонсека з кимось так довго, ні з Вернидубом, ні з Хацкевичем він так довго ніколи не говорив.
Може, з Рафаїлом?
Ось тут, <laughs> не знаю, можливо. І так само цікаво, там Степаненко, Польовий, там спільні фотографії, ну така доволі дружня атмосфера. Перед матчем так само зустрів Андрія Русола, він такий дуже обережний в прогнозах, сказав, що у них настрій хороший, але побачить, який буде після кубку. І що цікаво, всі ходять з телефонами, усі помічники тренерів <laughs> дивляться паралельний поєдинок Зорі.
Ну, зрозуміло, так, ми теж там дивимося за ним. Скажи по вболівальниках, що різна інформація, писали одинадцять тисяч, інші, я бачив, писали там, Фейсбук, багато людей писало, що важко дістати квитки, що реально там зараз на Дніпро-арені?
Е, дивись, зараз реально максимальна тиша, <laughs> просто, може, три вболівальники, але ще дуже рано, просто робочий день. Я чув остання інформація, що шістнадцять тисяч квитків вже викупили, залишились там такі, Так, ну залишились дешеві квитки, там тридцять-двадцять гривень, я думаю, люди підтягнуться.
Угу. Це половина, так?
Просто зараз справді робочий день, і от тільки-тільки люди починають потрошку-потрошку сходитися. Є такі прогнози, що може навіть, ну, запізниться велика частина людей на поєдинок, тому що справді робочий день, всі, всі працюють, маємо це розуміти так само.
Як ти гадаєш, чи є шанси у Дніпра один нав'язати боротьбу Шахтарю, тому що того сезону приїхало Динамо і взагалі порвало без варіантів?
Чесно кажучи, я, я сумніваюся, що є якісь великі шанси, але хочеться подивитися, як Дніпро за рік виросло, тому що з Динамо справді шансів там великих не було. Зараз трішки легше, тому що Дніпро вже свої шишки не бив, Дніпро е, здобув цей досвід потрібний, і в Шахтаря, в принципі, чимало змін. Склад е, доволі такий експериментальний. Маркос Антоніо у нас сьогодні з старту з'явився. Так само Тете з перших хвилин, який себе дуже класно показав. Соломон. Ну, цікаво подивитися, як на них Дніпро налаштується. Хочеться бачити класний футбол, тому що атмосфера, справді, стадіону, те, за чим ми вже скучили. От е, Дніпро Шахтар, звісно, це вже не те Дніпро, але маємо, що маємо. Надія якась невеличка є.
Слухай, Сергію, дякуємо тобі дуже, розказав нам атмосферу, тобі гарного матчу, гарного коментування, всім нам гарного футболу.
Так, дуже дякую.
Тримайся.
Дякую, давайте, до зустрічі.
Друзі, Сергій Пейчев на телебаченні, так, на два плюс два буде коментувати цей поєдинок. На Хаб теж буде трансляція, традиційно для вас більш інтерактивна, де ми можемо спілкуватись. Ну а поки поговоримо про Шахтар, так, який виходить з, із своїми новачками, так би мовити, футболістами, які не так багато грали. Ми можемо подивитись, як вони протистояли, зокрема, Зорі. Це попередній поєдинок, і там, ну, все, що от після цього матчу, який підсумок, Зоря нічого не протиставила гірникам. Зоря не кусалась так, як ми це звикли бачити, і, в принципі, програла доволі спокійно. Так, Шахтар мав моменти, їх реалізував Тете. Видно, що це футболіст супер рівня, так, це от...
Ну, були переживання в тому, що він не зіграв жодного матчу на дорослому рівні до цього поєдинку, але бачимо, що хлопчина впевнений в собі, вийшов, не цурався обігрувати, ліз у дриблінг, і це принесло результат у підсумку. Ну а щодо Зорі, то є проблеми весною з налаштуванням, ну, мені так здається, тому що згадуємо і п'ять нуль проти Динамо, зараз Кубок команда грає, програвала нуль два Інгульцю. Тут взагалі вийшло якось так надто слабко. Що скажеш?
Ну, от Будківський момент його був супер, так, шанс, але Будківський, як і е, більшість, так, гравців, які прийшли взимку до Зорі, вони поки не в оптимальній формі. Ну, ви пам'ятаєте всі Микита Шевченко, так, воротар, наскільки він потужний був у Зорі, і взагалі, ну, воротар супер. Так, рівня був, і зараз він повернувся, і поки навіть там до заявки майже не потрапляє, тому десь вони розібрані. І після зими зібратися дуже складно. Ну, Ларі Кайоде забив свій м'яч нарешті за Шахтар.
Ну, так, повністю він програв конкуренцію Жуніору Мораєсу, який став основним нападником цього сезону у складі гірників. Ну а щодо Микити Шевченко, він не грає при тому, що воротарська позиція зараз проблемна у Зорі.
Воротарська позиція, ну, з одного боку, багато воротарів, а з іншого боку, їх якість, ну, знаєте, Луїс, так, Луїс Феліпе, от він дуже класно грає на лінії, але його гра ногами, його гра на виходах, я думаю, що ви всі погодитеся, це моменти, от пам'ятаєте, Єврокубки Зорі на старті цього сезону, кваліфікація, там за серце доводилось хапатися, коли Луїс Феліпе виходив, так, забирати м'яч, ловити м'яч, і тому питання якості, а не кількості, воно залишається в Зорі.
Їх рівень.
І Шахтар, ну, дуже впевнено розібрався, дуже комфортно, так взагалі без жодних проблем. І насправді без Мораеса, без Марлоса, які сьогодні не допоможуть команді, тому що Марлос, ви знаєте, йому зробили операцію, і він не зіграє цього сезону вже. А Мораес дискваліфікований як в цьому матчі був, так і на кубковий матч.
В чемпіонаті.
І на кубковий матч теж дискваліфікований він, тому без лідерів, так, які ми звикли бачити, Шахтар розібрався з Зорею, і оці хлопці, які повиходили.
Ну, да, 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 я зрозумів. Да. Ну, не відчувалося, да? Не відчувалося, що немає лідерів, що немає е, футболістів, яких ми звикли бачити, тому що і Соломон, і Тете, і Кайоде вийшли і, в принципі, виконали е, все, що від них вимагав Пауло Фонсека, зіграли доволі впевнено. І тому десь на матчі з Дніпром ми також очікуємо впевненості і вдалих дій від цих футболістів.
Ми побачимо, як буде. У нас тим часом завершується там остання основна хвилина матчу Інгулець-Зоря, і поки рахунок два один на користь Інгульця, ми дуже близько до історичної події в нашому чемпіонаті, в нашому футболі, так, в нашому кубку. Кубок взагалі це супер штука, тому що я пам'ятаю кубок, коли він складався із двох матчів, так, оці стадії, і це було не цікаво, тому що гранди приїжджали, там, фаворити приїжджали резервним складом, могли програти. Другий матч виходили, заганяли просто ці команди з нижчих ліг в будку, <laughs> якщо так можна сказати.
А цього разу, да, а цього разу вже напівосновним складом не приїдеш, тому що десь недоналаштованість, ще якісь моменти, і ти просто вилітаєш і втрачаєш шанс виграти трофей.
Ну, тим не менш, безумовний фаворит цього кубку Шахтар, і наш партнер фаворит пропонує ось такий варіант, так, один вісімнадцять на те, що Шахтар виграє кубок, і це зрозуміло, тому що, ну, звикли ми бачити Шахтар Динамо, протистояння їхнє в кубку. Зараз вони зустрілися дуже рано, зустрілися на стадії чвертьфіналу, прихований фінал, як, на, як його називають, як називали цей матч, і Шахтар в ньому виграв.
Шахтар в ньому виграв, і ось що якраз після цього матчу сказав головний тренер Зорі Юрій Вернидуб. Давайте послухаємо.
Три дня и, ну, уже игра в Петровке или в Петрово с Ингульцом. Да. Поэтому нужно готовиться к этой игре.
Багато хто сприймає от якраз гру із Шахтарем як репетицію можливого фіналу Кубка України.
Да давайте сначала сыграем мы с Ингульцом, а Шахтер с Днепром, а потом будем репетировать. Здесь сложно сказать, четыре команды в полуфинале. Я с большим уважением отношусь к любой из этих команд. А что оно будет, мы узнаем семнадцатого, а потом уже можно будет говорить.
Так, ну бачите, сказав Юрій Вернидуб про те, що не варто називати матч Зоря-Шахтар репетицією фіналу. Як ми вже побачили у матчі Інгулець-Зоря, є проблеми у Зорі, і далеко не факт, що е, підопічним Юрія Вернидуба вдасться пройти у фінал, тому е, теж десь може бути сенсація і в іншій парі. Ну і м, про історичну подію хочемо вам трошки нагадати команди, які свого часу з нижчих ліг пробивалися у, фінал, у півфінал Кубка України. Давайте подивимося, що це були за команди. Сезон дві тисячі дев'ятого — десятого року Волинь, дванадцятий тринадцятий рік Севастополь, тринадцятий чотирнадцятий Черкаський Славутич, тоді Шахтарю програли. Сезон шістнадцять сімнадцять Миколаїв, сімнадцять вісімнадцять Дніпро один. І ось цього року аж дві команди, це Дніпро один та Інгулець. Причому одна із них буквально за декілька хвилин, якщо нічого не зміниться, може стати автором такого історичного досягнення і пройти у фінал Кубка України. Ну, справді, це щось. Команда з першої ліги у фінал Кубка України – це таке нечуване, небачене і справді сенсація.
Ну, всі ці матчі, вони дуже душевні були. Ну, Волинь, так, там більше команда еліти, напевно, має вважатися, тому що Волинь тоді вилетіла, але загалом, в принципі, команда е, У П Л була першою, ну, прем'єр-ліги, так, нашої. А решта матчів, я пам'ятаю, що дуже душевна була атмосфера, дуже приємно, і насправді от, багато хто сперечав, що в Петровому проводять кубок, але е, ну, має, має ось такі невеличкі містечка, селища бачити великий футбол. Так, потрібно розбиратися з інфраструктурою, це проблема глобальна нашого футболу, але тим не менш кубок для цього є, щоб, ну, знаєте, є така там душевність якась цього турніру, і як наслідок результати, так от ми можемо за кілька хвилин мати Інгулець у фіналі Кубка України. Вперше команда із е, нижчого дивізіону, не прем'єр-ліги, вийде до е, фіналу Кубка України, і це, ну, такий український Аякс, та, якщо <laughs> проводити паралелі з та, на мінімалках Аякс, але, в принципі, теж, ну, історична подія, і наскільки це може дати розвиток і бути поштовхом для розвитку футболу взагалі в цьому регіоні, і взагалі для ось таких невеликих команд.
Ну, це такі на мінімалках, якщо можна так сказати.
Е, у нас ще один варіант від наших партнерів компанії «Фаворит». Прохід СК Дніпро-один, десять і п'ять. Ну це щось таке фантастичне. Зовсім не вірять у підопічних Дмитра Михайленка. На це є об'єктивні причини. Справді, Шахтар – це топ-команда, це гранд українського футболу, це команда, яка є головним фаворитом Кубка України зараз, але невеличкий такий мікрошанс ми залишаємо. Це футбол, тут може статися будь-що, і десь хотілося б мені інтриги в цьому поєдинку.
Ну і такий футбол знову повертається до Дніпра, так, це завжди класно, атмосфера е, на стадіоні у Дніпрі. Супер, Інгулець фаворит, який Шахтар. В принципі, теж буде цікаво подивитись на цю команду, якщо вона виграє, тому що, як говорив, е, як говорили, так, у Інгульці, що всі вважають їх десь не налаштовуються, так, всі вважають аутсайдером, а вони на цьому грають.
Питань немає. <laughs>
Можливо, якщо Шахтар, якщо Інгулець вийдуть у фінал, то е, і Шахтар <laughs> десь не налаштується, але насамперед Шахтаря попереду е, Дніпро, і Дніпро в останньому матчі першої ліги своєї розтрощило, розгромило Суми
Потренувалося таке відкрите тренування команди проти команди, яка вже дограє, напевно, не тільки цей сезон, а в принципі останні матчі проводить в своїй історії.
в своїй історії.
Да.
Та й ви знаєте, це рішення контрольно-дисциплінарного комітету стосовно П Ф К Суми, що команда відсторонена від змагання, і це рішення вже нібито офіційно, там навіть опубліковане, якщо я не помиляюсь, сьогодні його опублікували, ще є час на подання апеляцій як клубом, так і цими особами, які там грали нечесні матчі, матчі з фіксованим результатом. Тому в цей період ще команда грає, але Дніпро розібрався. Ну, щоб ви розуміли, ці Суми, так, це команда абсолютно нова, хлопців набрали в березні, і вони розібрані, не зібрані, і вони, так, вони програли.
Як то кажуть, з листа вийшли, і їм дуже тяжко було в цьому матчі.
Вони Волині програли теж, сім, здається, ковтнули Дніпру. Е, ну, Волині, Дніпро лідери першої ліги, я думаю, ви знаєте. Станіслав Куліш з...
Марадона просто в цьому матчі був Станіслав Куліш, Орест Кузик був Мессі, тому <laughs> ну просто розривали як хотіли, робили, що хотіли, але це знову ж таки не показник, тому що з Шахтарем і, і близько так не вийде зіграти, це буде зовсім інший поєдинок, але Дніпро трошки себе так в тонусі потримав до матчу проти гірників. Тут зараз бачимо і молоді футболісти непогано зіграли, і Назаренко, так?
Була, була ротація в Дніпра саме з огляду на майбутній поєдинок Кубка проти Шахтаря, тому і навіть таким складом Дніпро переміг, Куліш забив другий свій покер у кар'єрі, він забивав ворота та Волині, якщо я не помиляюся.
За Олександрію, так?
Супернападник, він, знаєте, Дніпро в першій лізі, як Шахтар в У П Л, дуже сильна лінія півзахисту, розкатують, і багато Голів Куліш забив з меж штрафного чи навіть воротарського майданчика, і в нього приблизно стільки ж голів, як у Мораєса. шістнадцять в чемпіонаті, три в кубку, якщо я не помиляюся. У Мораєса приблизно така ж статистика, але Мораєс сьогодні не зіграє.
Не зіграє, так.
Отже, Куліш може його обійти, якщо вкине Шахтарю сьогодні.
Ну, це круто. А у нас є коментар Дмитра Михайленка, головного тренера дніпрян, після поєдинку із Сумами. От давайте послухаємо, що він сказав якраз про майбутній поєдинок проти Шахтаря і взагалі про можливість виграти Кубок України.
Задача э, с- э, взять кубок – это все красиво и звучит очень заманчиво, но мы м, отдаем отчет э, э, себе, что может нам попасться и «Динамо», или «Шахтер», может попасться та же «Заря», команда очень сильная, постоянные участники Еврокубков. Поэтому это все здорово. Если получится, то ну, каких-то задач нет у нас. Просто аппетит приходит во время еды. Нам прежде всего очень приятно то, что три года подряд э, мы выходим в полуфинал Кубка Украины. Мне кажется, это, ну, достаточно весомая, весомый успех. И тем более мы это делали и во второй лиге, и в первой. Поэтому нам просто приятно, и мы сейчас переживаем хорошие эмоции.
Друзі, ну ми тут паралельно дивимося радість і святкування у селищі Петровому. Інгулець вийшов до фіналу. Історичне, історична подія. Інгулець – перша команда з нижчих ліг, яка буде грати в фіналі. І тому Дніпро Шахтар – це вже буде визначатися суперник цієї команди. Неймовірна радість. Я думаю, сьогодні вся Кіровоградщина буде святкувати, буде литися рікою там щось. І насправді дуже і дуже приємно, дуже душевно тут все. Ну, а в нас було питання стосовно того, якщо Дніпро е, візьме кубок теоретично, так, чи вони вийдуть в груповий етап Ліги Європи. Е, ну, така суть цього питання, і Дніпро не вийде в груповий етап Ліги Європи за жодних умов, тому що...
Так. Немає трьох років команді, вона має бути пройти аматорів, пройти другу лігу, першу лігу і вже тоді мати можливість грати у Єврокубках.
Так.
Тобто з моменту створення має пройти три роки, цього поки що немає. І вже в наступному сезоні Дніпро один може, знову ж таки, якщо вибере це право в прем'єр-лізі, грати вже у Єврокубках.
Так, тобто не зможе команда ще виступати в Єврокубках в будь-якому випадку, і тому це теоретично. Але якщо Дніпро таки виграє, наш партнер, партнер-фаворит пропонує варіант двадцять. Така от цифра доволі солідна, але все можливо, як нам демонструють хлопці із Інгульця, із селища Петрового, що Кубок України реально робить дива.
Якщо буде Інгулець Дніпро у фіналі, це буде не те, що диво, а після цього буде важко, напевно, заснути ще декілька ночів, що у Дніпрі, що у Петрому. У Петрому так точно, і мені просто так зараз трошки боязно дивитися на тих людей. Я не знаю, наскільки вони можуть бути щасливими. Там, напевно, посмішка на три кілометри буде аж до самої Олександрії і далі, тому що ну, вихід у фінал Кубка України – це щось історичне, щось неймовірне, щось у те, що неможливо просто так повірити.
Для вболівальників СК Дніпро є непогана статистика. Ця команда не пропускає вдома, там на Дніпрі, на Дніпро-арені, де сьогодні буде матч, із жовтня. Так? <laughs> Дуже і дуже давно, в шести домашніх матчах в середині жовтня останній м'яч був пропущений. І це, та, та, і це насправді говорить про те, наскільки організована ця команда.
Проти Прикарпаття, так?
Але знову ж таки, як для першої ліги, тим не менш, проти Шахтаря, напевно, це такий одна із невеличких штук, за яку можна зачепитися вболівальникам, вболівальникам Дніпра, що, в принципі, команда може вистояти і команда має шанси протистояти, ну, напевно, найкращому клубу України сьогодні, Шахтарю, чинний чемпіон. І за грою, напевно, ви погодитесь, що Шахтар реально топ в нашій країні.
Але, тим не менше, хочу сказати, що, на мій погляд, Дніпро за складом виглядає трошки збалансованіше, сильніше і зіграніше за те Дніпро, яке грало минулого року проти «Динамо». Додалися досвідчені футболісти і підросла, підтягнулася молодь, як от молодий Назаренко, вінгер, дуже сильний, швидкий футболіст. Тому будемо дивитися, чи зможуть вони дати бій сьогодні Шахтарю. Ну, знову ж таки, цей матч можете подивитися на Football Hub. Віталік Звєров для вас його з радістю прокоментує. Тому будьте уважні, слідкуйте і підписуйтесь на Football Hub. Ну, а у нас, знову ж таки, ми хотіли б вам нагадати про акцію від наших партнерів компанії «Фаворит Спорт». До двадцятиріччя «Фаворит Спорт» влаштовує грандіозне паті та розіграш призів. Зокрема, ви можете пересісти на новенький «Шкода Кодіак» або виграти поїздку до Бразилії на матч Копа Америка. Тому слідкуйте за всіми оновленнями, шукайте лінк в описі до цього відео, ну і побачимось.
Ні, ні, друзі, насправді залишайтеся з Football Hub, тому що дуже скоро вже трансляція. Тих, кого нема можливості подивитись на, по телебаченню, або хто любить інтерактивне спілкування, так як от зараз ви дуже цікаві коментарі пишете, заходьте в YouTube, соцмережі Football Hub, і ми там будемо спілкуватися, обговорювати найцікавіше, що буде в матчі. І загалом всі питання, які вас цікавлять по Дніпру, по Шахтарю, по Кубку, будемо разом з вами дивитися і кайфувати. Тому залишайтеся із Football Hub, а поки невеличка пауза, і всім до зустрічі.